Та оце так прослухав своїх бджіл, щось усі так п'ятдесят п'ять сімей сидять нормально, а п'ятдесят шоста що то підозріло шарудить. Щас глянемо, що там у ній робиться. Повилазили наверх і просять їсти. А як це так получилось? Вроді всі ж були кормами забезпечені. Так, щас ми їм тут підложимо. Та не, ли-, не летай. Підложимо трошки паличок. І млинця що скинем. Отак я їм підложив. Я думаю, що з голоду не помруть. Ти бачиш, оце така одна сімейка буйна оказалася. Що таке? А, так, так. Сидять ми їх отак ось. Вони тоді полізуть, куди їм треба. Та не летай, диви. Ще, ще. Лляним мішечком їх накриєм, та й хай дозимовують. Отакий я їм ось зробив тарарам. О. Загули, загули. Їжте, їжте. Да, трохи треба прослуховувати, підглядати, бо бувають нюанси. Так, всім удачно вам дозимувати і до зустрічі в цьому двадцять п'ятому сезоні. Йоу-йоу!